Здається, зараз існує аніме про кожне хобі. Є серіали про музику, про ігри, про мангу, про малювання, походи, астрономію, рибалку, про потяги, є навіть про складання словників. Тому дуже дивно, що існує так мало аніме про створення аніме. Можна згадати хіба що Шіробако і нове аніме від Маппи. Воно, до речі, виглядає досить цікаво, але по суті є ісекаєм в обгортці аніме про створення аніме. Тому я дуже зрадів, коли натрапив на «Руки геть від клубу анімації». Адже, як можна зрозуміти по моєму каналу, я завжди захоплювався анімацією. І саме це аніме ідеально передає усю суть цього мистецтва. Цей серіал є справжнім любовним листом до аніме, адже починається з відсилання на «Віднесені привидами». Ну або це просто дівчинка, яка сидить на задньому сидінні машини, і тут немає ніякого відсилання. Отже, це головна героїня, школярка Мідорі Асакуса. Її з дитинства заворожувала анімація. Вона помічає кожну деталь, і не лише анімаційні прийоми, а й пропрацювання світу. Вона постійно вмовляє свою подругу Саяку Канаморі вступити до аніме-клубу у їх школі. Мідорі завжди мріяла створити власне аніме. Вона постійно малює скетчі якихось цікавих персонажів, ідей і світів. Але Мідорі розуміє, що без команди їй не вдасться зробити щось достойне. І саме в цей момент вона отримає шанс цю команду зібрати. Саяка врешті погоджується сходити у аніме-клуб, де вони дивляться аніме, що є відсиланням на серіал Конан Хлопчик з майбутнього. Але він перемальований і перейменований, щоб уникнути проблем з авторським правом. Мідорі із захопленими очима підмічає кожен цікавий момент у фільмі. Раптом у залу вривається Цубаме Мідзусакі, а потім і її охоронці, які намагаються її зупинити. Вона з дуже заможної сім'ї і працює моделлю, бо цього хочуть її батьки. Але сама вона хоче бути аніматоркою, чого знову ж таки не хочуть її батьки. Ну, дивлячись на зарплату аніматорів, може вони й праві. Відірвавшись від охоронців, Цубаме розповідає дівчатам, що завжди хотіла стати аніматоркою, і вони вирішують усі разом створювати аніме. Для цього вони хочуть вступити до аніме-клубу у своїй школі, але батьки Цубаме заборонили їй доєднуватись до аніме-клубу. Саме тому дівчата кажуть вчителеві, що хочуть створити свій клуб, що буде створювати аніме, але називають його кіноклубом і намагаються запевнити його, що будуть створювати кіно, не сказавши, звичайно, що аніме це теж кіно. По суті, кіноклуб було офіційно засновано лише завдяки переговорним навичкам Саяки, яка приймає роль продюсера, побачить потенціал у Асакусі і Цубаме. До речі, оригінальна назва аніме перекладається як «Руки геть від eizouken». А eizouken – це клуб рухомих картин, тобто кіноклуб, але фанатські перекладачі чомусь вирішили назвати аніме «Руки геть від клубу анімації». Тобто зовсім неправильно, адже героїні заснували саме кіноклуб. Отже, заснувавши клуб, дівчата одразу починають працювати над аніме, яке вони зможуть показати вчителям. Адже вчителі очікують від кіноклубу саме live action, тому тріо має зробити щось дійсно достойне, аби їм дозволили і далі займатися анімацією. Напевно, найзахопливіше у цьому аніме – це зображення процесу анімації. Асакуса і Цубаме тільки й говорять про те, як анімацію поєднують із фоном, як створюють паралакс, як зробити анімацію правдоподібнішою і динамічнішою, і ще про незліченну кількість нюансів. Навіть щось настільки просте, як вітряк, не настільки просто анімувати, і треба враховувати кут нахилу і оточення.
Думаю, вітряк не запрацює.
Лопаті не під кутом.
І правда, вони не будуть ловити вітер і обертатися.
Усе, готово. Все одно щось не так.
Може бути, кути не зовсім правильні. Якщо взяти обличчя, у нього є профіль і анфас. Багато хто думає, що середнє становище виглядає так, але насправді ось воно. Думаю, під кутом лопаті повинні виглядати коротшими.
Ну а тепер як?
Угу, видно, що крутиться.
І такими поясненнями наповнено весь серіал. Спочатку аніматорки намагаються зробити малюнок максимально деталізованим, анімацію плавною і робити все це від руки. Але все не так просто, адже вони працюють з обмеженим бюджетом, а часу недостатньо, аби зробити аніме таким пропрацьованим. Тому дівчатам треба вигадати, як спростити анімацію, але так, щоб картинка все одно виглядала гарно, або треба буде використати якісь інструменти, які спрощують роботу. Але якщо ви абсолютно нічого про анімацію не знаєте, вам все одно буде дуже цікаво, адже аніме дуже просто і візуально пояснює весь процес виробництва анімації. До того ж, після перегляду ви точно помічатимете різні прийоми, показані в кіноклубі, у інших аніме, які ви дивитесь. І звичайно, створення аніме не закінчується лише на малюванні. Асакуса і Цубаме часто відволікаються, тож Саяка має направити їх у правильне русло, а також знайти бюджет на створення аніме. Часто дівчата також кооперуються з іншими клубами, наприклад, з робоклубом, який замовив у них короткометражку про своїх роботів, або з клубом звукозапису, єдина учасниця якого допомогла їм з аудіочастиною. Ну і окрім цього, для аніме потрібно вигадати ідею, написати сценарій, створити персонажів і світ, який має бути цікавим і таким, у якому все логічно працює. І цей процес зображений у цікавому і досить незвичному стилі. І ще один чудовий аспект цього аніме – це персонажі. Усі відчуваються нетиповими і дуже приємно дивитися, як вони взаємодіють між собою. Варто також розповісти про режисера цього аніме. Це легендарний Масакі Юаса, і це одразу помітно за його унікальним стилем анімації. Юаса працював над Devilman Crybaby, Ping Pong, Галактикою Татамі і тією дивною серією Часу пригод. Людина, що настільки захоплюється анімацією, ідеально підходить для цього серіалу. Він має ту ж саму креативність і любов до анімації, як і головні герої. До речі, аніме створювала його студія Science Saru, кожне аніме якої також дуже цікаве візуально. Окрім вже згаданих Девілмена, Часу пригод і Галактики Татамі, вони також створили дві серії Star Wars Visions, неймовірну аніме-адаптацію Дандадану і серіал по Скотту Пілігриму, в інтро якого, до речі, є відсилання на опенінг «Руки геть від кіноклубу». До речі, цей опенінг теж насправді дуже класний. Цікаво, що Масакі Юаса взявся за це аніме абсолютно випадково. Коли він читав про себе на інтернет-форумі, він натрапив на коментар від свого фаната, який писав, що дуже хотів би побачити адаптацію цієї манги, зрежисовану Юасою. І це справді чудове поєднання. Це аніме дійсно прекрасне, я не можу назвати жодного мінусу, окрім одного. Серіал має лише один сезон. Прем'єра відбулась аж у дві тисячі двадцятому, і з того часу не було жодних натяків на продовження. І це дуже дивно, бо під час свого виходу серіал був досить популярний, та й оригінальна манга має досить контенту для нового сезону. Напевно, зараз Science Saru зосереджені на створенні нового сезону Дандадану, який все ж в рази популярніший. Хоча знову ж таки можна прочитати мангу, але це все ж не те, бо основна її тема – це анімація.
Сподіваюсь, я переконав вас подивитись це аніме. Якщо ви його дивились, то напишіть ваші думки. Ну а також подивіться ось ці відео. Ставте лайки і підписуйтесь. До зустрічі!